Вітаю, громада! Це наш наступний шостий випуск відповіді на ваші запитання в рубриці «Запитай у мера». І його відкриває блок від Оксани Азійчук, Тимошенка Дар'ї та Кравчук Вікторії. Всі ці три запитувача, їх цікавить стан дитячих майданчиків і їх там ремонт, демонтаж. Дивіться, ці всі питання передані в відділ благоустрою. За можливості вони відреагують, зроблять там дрібний ремонт, якщо то можливо. Як я казав раніше, що суттєвих там якихось реконструкцій дитячих майданчиків ми проводити зараз не можемо, бо не можемо проводити закупівлі такого плану, маючи обмеження постанови, яка спрямовує різні напрямки фінансування під час дії воєнного стану. Тому те, що можливо зробити в якимось там нашою ремонтною бригадою, буде зроблено. Решту, чекаємо на закінчення війни і тоді неодмінно повернемося до цього запитання. Наступний блок питань від Вернігов Євген, Аліна Володимирівна і Олексій Комір. Вони стосуються ремонту доріг в різних ділянках. Це переважно, люди там, де мешкають, там і запитують. Але на цей рік я зазначу, що ми маємо плани ще провести поточний ремонт, завершити по вулиці Соборній, Світанковій. Соборну ще хочемо відремонтувати від кола до Привокзальної площі, зробити ремонт Привокзальної площі. Можливо, пропрацюємо маршрут, неможливо, а вирогідно, сміттєвоза на ділянках першого-другого мікрорайону. Це те, що є в найближчих планах. На жаль, я б хотів відремонтувати все місто, кожен будинок, але ми маємо достатньо обмежений бюджет цього року і більшість коштів, нагадую, ми спрямували на ремонт укриттів. Бо сподіваємось на початок навчального року в звичному офлайн режимі, тому так. Клименко Людмила. Як відбувається утилізація відходів пластику, що в спеціальних контейнерах, та папір, пластик, скло, що в ящиках по всьому місту? Дякую. Щодо пластику, він подрібнюється, пресується і разом з іншими компонентами ресурсно ценними, так званими папір та скло, які містяться в наших смітниках для роздільного збору. Укладені договори з тими, хто викупає вторсировину, там невеликі кошти, але подалі вони мають таке спрямування. Комір Світлана, добрий день. Скажіть, будь ласка, чому режим роботи організації міста не змінюється відповідно до графіку відключення світла? В міграційну службу міста неможливо потрапити, світло сьогодні з'явилося 12, а о 13 у них починається обід, а потім, коли обід закінчиться, знову вимикають світло.
Ну, в таких умовах живе вся країна. На жаль, графіки не можуть змінюватись так гнучко, як виключається в нас світло. Щодо міграційної служби з боку міської ради, ми намагаємо їх заживити альтернативними джерелами резервними, надати генератор та зробити підключення. Наш ЦНАП, який знаходиться в приміщенні міської ради, працює з таким резервним джерелом навіть під час відключень. Більш того, в нашому ЦНАПі розпочато надання послуги з видачі паспорта громадянина України у формі ID-картки та паспорту громадянина України для виїзду за кордон, тобто можете звертатися і в наш ЦНАП. Ця послуга тільки стартувала. Я би не хотів ще там зараз здетонувати аншлаг, але тим не менш вже ми її відпрацювали, то можете звертатися і до нас також. Бочарова просто прізвище. Коли буде ремонт доріг у Калинівці, вже шостий рік нічого не робиться. Ну, є у нас, відстаємо ми трохи по сільським територіям, згоден, і по Ржавчику є запити, і по Калинівці, Грушина, приватний сектор, Сіваш. Спробуємо вийти, ну, ближче вже до осені. Зараз я першочергові назвав ті, що найближчим часом будемо виконувати. Евгений питає, после того, как в школах сделали замен окон, там оставалось тонны хорошего стекла. Я лично видел, сколько его было на седьмой школе. Так вот вопрос, куда оно делось, почему его не используют в замену в подъездах, забивают фанерой. Ну, це скло так само було вивезено на комунальне підприємство «Жилсервіс». Вони його використовують зараз саме для таких дрібних ремонтів. Коли ми робили заміну вікон в школах, це був, ну, самий масовий, сьома школа, якщо я не помиляюся, 20-й рік. З того року вже ми 4 роки тим склом ремонтуємо перед кожною зимою наші під'їзди. На жаль, скло в деяких під'їздах, а особливо в гуртожитках, довго не тримається і його щороку приходиться поновлювати. Бугаєнко Владислав, чому коментарі у телеграм-каналі одразу закриваєте, судячи з останніх ваших дописів, які не стосуються світла, ви приділяєте достатньо часу своєму телеграм-каналу. То нехай люди задають вам питання одразу там в коментарях, чи для вас є великою проблемою, що хтось з пустим аккаунтом може вас, так би мовити, дискредитувати. Це не є проблемою, але я за особисту дискредитацію не хвилююся, але телеграм-канал є достатньо багаточисельним і розповсюджувати там, ну, всякі несенітниці, якусь там ахінею ми не бачимо за доречним, тому не хочемо, ну, модерувати його цілодобово немає можливості. Якщо хтось пам'ятає, спочатку вони були коментарі доступні і відкриті, але зазвичай на ранок там діячі написували стока всякого там бруду, що стосується будь-чого. Тому коментарі включаємо контрольовано. Можливо, колись ми з вами набудемо тієї культури, що зможемо їх тримати відкритими постійно. Павло Андрощук, добрий день. А це правда, що 5-6 школа підуть в наступному навчальному році в школу? Так, маємо таку надію, але, скоріш за все, то будуть всі школи нашого міста. Навчання будемо розгортати на базі тих шкіл, які матимуть укриття. В 5-6 просто вже ці роботи розпочаті. На черзі ми, ну, сьома школа. Навіть з третьої та другої школи учні будуть займатися в цих школах, можливо, там зі змінами чи в комбінованій формі навчання. Салацька Олена, доброго дня. В місті дуже багато городян вигулюють собак, не тільки, та кілька одиниць вважають за потрібне прибрати за своєю твариною. Маю собаку та бачу щодня, як місто продовжує забруднюватись. Скажіть, будь ласка, чи існує відповідальність господарів тварин за те, що вони не прибирають продукти життєдіяльності за своїми улюбленцями? Ну, відповідальність існує, це порушення правил благоустрою, але, здається, саме в випадках з собакою у нас ще жоден городянин не був притягнутий до відповідальності. Ну, гарне зауваження, спробуємо сконцентрувати увагу наших органів правопорядку і на цих обставинах благоустрою так само. Дякую за увагу, до нових зустрічей.